Друзі, всім привіт та вітаю вас в новому відео. Мені захотілося з вами поділитися ось такими фотографіями та кусочками відео з нашого мітингу 24 лютого в місті Мілан. Було дуже багато людей, але ми всі достояли до кінця, навіть не дивлячись на те, що падав дощ. Аморвітаю!

Natasha! Vamos ter um passo de tram. Yes! Ja,